За сімдесят років Надвірнянське управління соціального захисту населення із чотирьох працівників зросло до шістдесяти одного.
Отож, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року рішенням Надвірнянського районного виконкому створено відділ соціального забезпечення у складі чотирьох чоловік. Післявоєнні сорокові роки працівники соціального захисту займалися призначенням державних допомог сім'ям військовослужбовців, які призвалися в діючі ряди армії та направлялися на фронт. Також призначалися державні пенсії інвалідам війни по інвалідності, сім'ям загиблих військовослужбовців, по втраті годувальника, робітникам та службовцям пенсії по віку.
Сама назва управління соціального захисту населення говорить про те, настільки важлива ця праця, чітка виплата людям пенсій, субсидій, різноманітних видів грошових допомог.
І як бачимо, що така якраз установа, як управління соціального захисту населення, за ту історію, як говорив Іван Миколайович, виросло від чотирьох чоловік зараз до шістдесяти двох. І зрозуміло, це пов'язано з тим, як держава піклується про своїх громадян. Зрозуміло, що це пов'язано з тим, пов'язано з тою кількістю населення, кількістю людей, які, яких держава захищає. Якщо на початку своєї діяльності чотири чоло-, четверо чоловік займалося соціальним захистом ветеранів війни, яких було там на район певна кількість, то зараз держава піклується про дуже широку е, верству населення.
Це, напевно, одне з управлінь, і через яке прийшло маса, маса людей. Це тисячі і тисячі людей, які проживають на території Надвірнянського району. І до кожної людини треба було приділити увагу, треба було її вислухати, всі її проблеми. Я низько схиляю голову перед вами, перед кожним, кожним працівником. Як казали тут вже від технічного працівника до начальника управління. Всім низька шана і поклін.
Керівництво району відзначило цілу низку ветеранів праці управління соціального захисту населення і працівників сьогоднішнього управління. На урочисте зібрання були запрошені керівники соцзахисту різних поколінь – Ганна Дем'янчук, Любомир Бойчук, Іван Малимука, Михайло Дзембак, Роман Гурмак, які розповіли про часи становлення Української служби соцзахисту, яка весь час працювала в умовах надзвичайного емоційно-психологічного навантаження. Тут зібралися історія розвитку служби соцзахисту, сказав у своєму виступі про славних ветеранів міський голова.
У ці скорботні дні, коли ми відшановуємо, відзначаємо і коли З великим сумом, великою трагедією нам сповіщають про ті трагічні події на сході нашої держави, то саме ваше управління, яке саме таких, як сьогодні сказали ваші попередні керівники, є тільки не тільки таким важким, а й соціально відповідальним. Люди, які приходять до вас, це люди з таким вразливим характером, люди, які приходять до інстанцій, які хочуть тої отримати допомоги, судячи на ті об'єктивні економічні, фінансові проблеми, які існують зараз у державі. Але за багаторічний досвід, за багаторічну історію вашого управління, починаючи від того приміщення, де ви колись по Мазепи працювали, прийшовши в приміщення по Майдану Шевченку, по, по Майдані Шевченко завжди по керівниках можна було судити той дієздатний, працьовитий, ефективний, високоінтелектуальний колектив, який був запорукою щасливого майбутнього тільки не стільки в соціальних виплатах району, а й в цілому області. І показники, і кропітка рутинна праця – це той результат вашої праці.
За надзвичайну подвижницьку і самовіддану працю у день відзначення ювілею управління було відзначено грамотами багатьох його працівників, честь яких кращі таланти Надвірнянського краю Галина Чуревич, Назар Олексин та Віктор Чудновський читали поезії і співали пісні.